Так, взяла ще один лот на відео. Знов таки буду говорити про розміри курточок. Переважно йде сто сорок розмір по росту. Оця куртка сто п'ятдесят два сантиметра ріст. Дуже цікаві модельки. Ця теж сто п'ятдесят два. До речі, дуже теж крутий бренд O'Neill. Ну і знов ж таки, враховуючи те, що дітки можуть бути різних комплекцій, я думаю, що ті курточки можна пропонувати клієнтам різної вікової категорії діток, які мають. Brunotti, теж дуже модний бренд, досить дорогий, сто п'ятдесят два ріст, між прочим. Така цікава моделька. Це малюнька зовсім, на чотири роки. Ось показую зразу. Ще одна вітровочка. сто сорок ріст. Якість одягу Cars, Brunotti і O'Neill's він не потребує додаткової реклами, тому що завжди якість була, будемо казати, на, <laughs> на висоті. Така моделька. Дуже прикольненька. І ще одна. Ви можете доєднуватися до нашої вайбер-спільноти, буде посилання. Ну, а також підписуватися на наш YouTube канал. Ми завжди раді вашим замовленням.